20 лютого визначено Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні, тих, хто заради торжества справедливості пожертвував собою.
Уже прошло 2 года после расстрела людей на Майдане. Мужчины и женщины ценой своей жизни заложили зерно памяти и демократии в нашей стране.
Я перепрошую, державною мовою, будь ласка. Ми в державній Україні.
Я не розмовляю державною мовою.
Розмовляйте державною мовою. Вони вмерли за українську мову, за нашу Україну.
Тим більше сьогодні День української мови. Ви що, отакий, що не здатен вивчити?
Сьогодні ця Небесна Сотня майже кожний день поповнюється тими жертвами. Адже сьогодні продовжується та боротьба.
Розмовляйте державною мовою, за яку вони загинули Небесна Сотня. Тоді скажіть коротко.
Небесна Сотня загинула не за українську мовою, а Небесна Сотня загинула за незалежність нашої, за незалежність нашої страны.
Не буде української держави.
Українська мова является государственным языком Украины. Ее надо чтить, ее надо уважать. Но при всех
Мова повинна бути. Наша Україна повинна бути не кацапія. Українська мова буде, буде Україна. Не буде української мови, не буде України. Ясно?
Люди, схаменіться! Люди, схаменіться, люди! Що ви робите? Ви марнуєте пам'ять людей, схаменіться! Гідність людини не залежить від того, на якій мові вона розмовляє.
Небесна сотня добилася те, що ми тут стоїмо.
Дайте відкрити пам'ять. Дайте належну пам'ять тій Небесній Сотні.
Вони б робили те саме.
Помолчите, пожалуйста.
Будьте нарешті цивілізованими. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Будемо пам'ятати героїв Небесної Сотні, тих, хто поклав життя за наше майбутнє.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
А ви приходите піаритись на крові, як вам не соромно. І так само представники влади. Ви не можете навіть говорити українською, бо ви нею не володієте. Кров Небесної Сотні – це не місце для піару. Взагалі. Я теж був на Майдані. Всі ми були на Майдані. Але піднімати прапори Батьківщини в цей день на цьому заході в такій кількості – це просто плювати на пам'ять всіх тих, хто загинув. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Слава Україні!
Героям слава! Небесні сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
Прапору дорогу дай!
Пожалуйста, проходите.
Он не депутат.
Это не вопрос филологии, это оружие Путину. Лучше вас потерять.
Не снимайте. Сейчас вас снимают и специально для русского канала. Зачем вы это делаете?
Шикарно, блин.
Вы хотите, чтобы в России показали вас?
Нет проблем.
Вы ссоритесь здесь, не надо ссориться.
Нет проблем.
Не надо.
Для меня Россия это страна, и я не картавлю.
Пожалуйста, забери, я тебя прошу. Правильно, правильно.
Страна.
Отлично. Так вас никто не запрещает вам. Я по-русски говорю неплохо.
Цивилизованно. Должно быть все цивилизовано.